Один із найбільш видних слуг народу Олександр Корнієнко сказав, що ми зараз тестуємо, щоб Україна перейшла із парламентсько-президентської моделі до президентської із сильним президентом на чолі. І знаєте, десь ми це вже чули. Мабуть, була спроба у 2010 році Януковича зробити президентську модель під себе і похерити конституцію. А далі не забуваємо про спробу Кучми із Медведчуком узурпувати владу, похерити парламент і зробити таку маленьку диктатуру в Україні. Але трапилася помаранчева революція. І головне. Буквально днями американський уряд відправив лист на Шмигаля зі списком реформ із дуже чітким таймінгом. І я не побачила в цьому списку жодної реформи, яка б читалася як збільшення повноважень президента України. Там є зовсім інші речі, наприклад, показати свої статки за 21 і за 22 рік, тому не треба.